У Кремлі дуже серйозна проблема. Треба якось відповісти Трампу про безумовне припинення вогню, початок переговорів, треба перемир'я. І вони вирішили робити заяви зранку одні, з обіду інші, і врешті-решт домовилися до того, що все ж таки вони готові до переговорів без попередніх умов. Хоча перемир'я оголосили аж на дев'яте травня. Розібратися з тим, що відбувається в Кремлі, дуже непросто, але все ж таки я спробую вам пояснити власне бачення, так само, як розібратися складно, що відбувається в Білому домі. Також спробую вам пояснити власне бачення. Але те, що нині обидві сторони, я маю на увазі зараз Вашингтон і Москва, дуже обережні по відношенню один до одного, це більш ніж очевидний факт. Підпишіться, друзі, на канал, хто цього не зробив раніше. Ще раз наголошу, половина з вас дивляться без підписок, тому прошу вас долучитися до каналу. Також коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим і шерте відео, це дуже-дуже допомагає просувати україномовний контент, ну і, звісно, вподобайки, їх забагато не буває. Друзі, також звертаюся до вас із величезним проханням долучитися до чергового збору на Mavic три T, який ми маємо придбати для наших воїнів шістдесят шостої бригади. Вони перебувають на Лиманському напрямку і донині. Забагато дронів у нинішній війні не буває. Посилання на збір залишу в описі під цим відео. Це знову, ще раз наголошу, Mavic, який буде здійснювати функції спостереження, виявляти ворога, ну а наші хлопці їх будуть знищувати. Я вам вже публікував у себе в телеграм-каналі відео від шістдесят шостої, там працюють наші дрони. Посилання на збір в описі під цим відео. Надвечір, спостерігаючи за усіма інформаційними повідомленнями, які лунають з Кремля, я вам пропоную лише одне – від Лаврова. Чому? Тому що те, що говорив сьогодні Пєсков, Медведєв, ну, в принципі, воно не варте уваги, оскільки зараз головним спікером переговорного процесу між Росією та Сполученими Штатами Америки виступив керівник переговірної групи Лавров, очільник закордонного відомства, якого довго не було чути. Зверніть увагу, зараз не чути зовсім Кирила Дмитрієва, Ушакова, Віткофа, говорить фактично Лавров або Патрушев, або Шойгу, говорить ця група. Партія війни, партія яструбів у Кремлі. І Лавров надвечір сьогодні сказав, що наша пропозиція щодо тимчасового перемир'я до дев'ятого травня, тобто російська, це початок прямих переговорів з Україною без попередніх умов. Звучить трішки по дурному, скажу так, як є, тому що загалом, якщо ви хочете переговорів або готові до них, так, то ви маєте визначитися з місцем, запропонувати, де, як вони мають відбуватися, коли деяка зустріч має статися і хто на ній буде присутнім. Ну а поки що це голосна заява для Дональда Трампа, я так і розцінюю. І Лавров наголошує на тому, що Росія проти тридцятиденного перемир'я, яке пропонує Україна, тому що його використають для переозброєння Збройних сил України. Тобто війна триває, а ми давайте з вами домовлятися. В принципі, все традиційно для Росії.
Але у Трампа назвали ідею Путіна перемир'я на три дні на дев'яте травня абсурдом. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог відкинув оголошену Путіном пропозицію триденного перемир'я і заявив, що Сполучені Штати Америки зацікавлені в довгостроковому припиненні вогню. Він давав інтерв'ю телеканалу Fox News, власне, там він сказав цю позицію. Келлог висловив впевненість в тому, що Сполучені Штати Америки в доволі непоганому становищі, коли йдеться про українців. Що він мав на увазі, вам сказати не можу, але каже, триденне перемир'я, ще раз наголошую, це абсурд. І також він заявив, що Трамп виступає за всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі, на суші, щодо інфраструктури, щонайменше на тридцять днів, а потім каже, ми можемо його продовжити, і говорить наступне. Якщо взяти до уваги все, з чим готові працювати українці, то все залежить сьогодні не від них, а від росіян, від Путіна. Тобто у нас одна сторона погодилась, тепер потрібно поговорити з іншою стороною. І я думаю, каже, що ми близькі до цього. Сьогодні видання Bloomberg публікує матеріал, в якому мовиться про те, що під час свого останнього візиту до Москви Стів Віткофф, це інший спецпосланець Трампа з питань Росії та України, намагався переконати Путіна все ж таки припинити вогонь і почати переговори. Але нібито Путін наполягає на тому, що чотири області мають відійти до Росії, так само як і Крим, ну і решта вимог, які оголошував Лавров. Але ну звісно, що на ці вимоги не піде ні Україна, ні Сполучені Штати Америки. І Трампу справді це все набридло. І він каже, не треба нам цих абсурдів, давайте тридцятиденне припинення вогню і сідайте за стіл переговорів. Не сам Трамп це сказав, але Кіт Келлог сказав це, друзі, не від себе, ви це чудово розумієте. І дійсно у Трампа уривається терпець, але Трамп веде дуже непривабливу подвійну гру. Він підіграє і Москві, і Україні, не Володимиру Зеленському. Чому, я вам зараз ще це поясню, тому залишайтеся на каналі. Але зараз хотів би звернути вашу увагу на інтерв'ю фінського президента Олександра Стубба, який е, розмовляв із журналістами видання New York Times. І він говорить наступне, що Сполучені Штати Америки незабаром можуть вдатися до більш жорстких дій проти Росії, якщо та відмовиться припинити війну проти України. Власне, всі зараз сидять і очікують, коли ж Трамп щось таке зробить проти Путіна. За словами Стубба, через відсутність прогресу в мирних переговорах між Україною та Росією, Трампу уривається терпець, і ми можемо бачити досить жорсткі заяви щодо Путіна та Росії, але я додаю від себе, мають бути якісь і дії.
Стубб каже, я сподіваюся, що Кремль розуміє, що з президентом Трампом не граються. Тому я тут погоджуюся з ним. З уст Лаврова і інших представників яструбиного крила Кремля лунають сьогодні такі заяви на адресу Трампа, які можна розцінювати як готовність до переговорів. Але вона така не дуже очевидна. Тому що давайте переговори влаштовувати в той час, коли триває війна, ну це не позиція Трампа. Втім, зрозуміло, що повністю приставати на позицію Трампа Росія не поспішає. І також сьогодні у британській розвідці сказали про те, що анонсоване Путіним триденне перемир'я на дев'яте травня має на меті показати нібито відкритість Росії до якихось домовленостей і обмежити нас, Україну, у далекобійних ударах, в той же час не погіршуючи свої позиції на фронті. Але я вважаю, що ще є одна умова, чому Путін оголосив перемир'я на дев'яте травня. Це гості, які мають з'їхатися до нього на парад. Ви це чудово розумієте. І для нього дуже важливо зараз гарантувати їм безпеку, що якісь дрони не почнуть прилітати в Внуково або інші аеропорти, куди будуть прилітати їхні літаки і не зможуть там приземлитися. Ну, звісно, якісь добрі дрони можуть їм завадити в цьому. Тому для Путіна справді дуже важливо саме це перемир'я. Іншого поки що я особисто мотиву не бачу, тому що, в принципі, можна було починати переговори вже. Але, знову ж таки, повернуся до заяв Лаврова, вони зроблені, аби все ж таки звернутися до Трампа, що ми не виходимо з переговорного процесу. Як довго Трамп це терпітиме, ну, як каже сам Стубб, що певне терпець йому увірветься дуже-дуже швидко. Ну і сам Трамп говорив, що події будуть розгортатися в найближчий тиждень. Щодо самого дев'ятого травня, ви знаєте, що президент України Володимир Зеленський ініціював дзеркальне зібрання лідерів європейських країн дев'ятого травня у Києві. Але сьогодні стало відомо, що європейські лідери не приїдуть до Києва дев'ятого травня. Ну, зокрема, прем'єр Польщі Дональд Туск дев'ятого травня поїде до Франції, аби підписати договір про безпеку. Прем'єр Британії Кір Стармер відвідає оборонний саміт в Осло. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц каже, що я без них до України не приїду. Але вони можуть приїхати пізніше, десь у середині травня. Втім, ще зберігається можливість того, що міністри закордонних справ Євросоюзу дев'ятого травня можуть відвідати Львів. Там їм безпечніше, також бояться. І щодо такої невизначеності в Білому домі, я вам хотів би навести дві тези, які озвучив Дональд Трамп в інтерв'ю різним засобам масової інформації. Ви вже, певне, бачили окремі коментарі його, які він давав е, виданню The Atlantic. Він там багато наговорив різних речей, і я хотів би звернути вашу увагу на тезу, якій він говорить про те, що отака от непоквапливість Путіна щодо припинення війни може схилити його до України. Саме до України, друзі.
На запитання журналіста про можливе збільшення військової допомоги Україні, щоб зберегти її територіальну цілісність на тлі непоступливості Путіна, Трамп сказав, це не обов'язково має бути зброя з кулями, це може бути зброя з санкціями, це може бути зброя з банківськими операціями, це може бути багато інших видів зброї. І він також додав, що дії Путіна можуть зробити його більш прихильним до України, не обов'язково, каже, до Зеленського, але до України. Мені, каже, було важко із Зеленським. І на завершення цього інтерв'ю Трамп сказав, що зараз настає визначний час для встановлення миру в Україні. Побачимо, що станеться впродовж наступного періоду, який триватиме майже тиждень. Те, що я вам говорив буквально хвилину тому. Але в іншому інтерв'ю Глену Беку він сказав абсолютно іншу тезу. Він говорить про те, що з Путіним йому легше домовлятися, аніж із Зеленським. Ну, враховуючи його неприязнь до Зеленського і прихильність до Путіна у публічній риториці, я на цьому наголошую, він дійсно буде такі речі говорити, щоб одним кроком показувати наближеність типу до Кремля і готовність спілкуватися із Росією про припинення російсько-української війни. І, як ви бачите, також він говорить про те, що я можу бути прихильним і до України, погрожуючи Росії. Я так це, друзі, читаю, хоча, звісно, коли Трамп говорить про те, що йому легше спілкуватися і мати справу з Путіним, ніж Зеленським, ну це не витримує ніякої критики. Ми це чудово розуміємо і дуже складно, мені, чесно кажучи, вам це навіть переповідати. Так от, що Трамп говорить? Росія має багато солдатів і велику армію. І коли Зеленський каже, був в овальному кабінеті, я говорив про завершення. Він кричав про безпеку після війни. Він просить більше і більше, а карт у нього немає. Знову, друзі, про карти. І також Трамп додав, що саме через його зусилля Путін готовий укласти мирну угоду. Путін не робив би це ні для кого, окрім мене, каже Трамп. Думаю, він хотів йти до кінця, але тепер готовий домовлятися, поки що з ним легше, ніж із Зеленським. Тому я розцінюю це як компліментарну фразу на адресу Путіна. Я не виключаю, що Трамп розуміє чудово, хто такий Путін, оскільки є заяви з критикою на адресу Путіна про те, що той не хоче завершувати війну. Трамп публічно визнає, що Путін дуже складний у переговорах, але все ж таки час від часу відпускає компліменти на адресу Москви, аби не втрачати зв'язок. В Москві це чудово розуміють і будуть бавитися нині із Трампом. Але все ж таки хтось колись дійде точки біфуркації. Швидше за все це буде Трамп. Яким може бути його рішення? Посилення санкційної політики або вихід із переговорів. Враховуючи те, що на завершення ста днів у нього не так багато досягнень, то швидше за все Трамп буде залишатися у переговорному процесі. Це моя особиста думка, оскільки фактично всі його радники, в тому числі Майкл Волц і прес-служба Трампа, впродовж останніх двох днів Коли Путін не пішов на тридцятиденне припинення вогню, а Лавров почав говорити про нову стару маячню, я так це розкажу, то це мені засвідчує те, що все-таки Білий дім залишається прихильним до України. І виходити з переговорів поки що Трамп не збирається. Але, як сказав сам навіть Марко Рубіо, що тиждень буде визначальним, і Дональд Трамп про це говорить, ну і Макрон говорить про те, що вісім-десять днів і все-все вирішиться. Ну, подивимося. Ну і на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується саме переговорів України та Сполучених Штатів Америки щодо підписання угоди про рідкоземельні мінерали. У мене сьогодні був дуже класний і крутий діалог із Іллею Несходовським, економістом і фінансистом, у мене на каналі. Ви можете переглянути це відео, ми там детально говорили про угоду про рідкоземельні мінерали, її переваги, недоліки. Посилання залишу в правому верхньому кутку. Тут лише додам про те, що дійсно за повідомленнями народних депутатів, наближених до цього процесу, то угода може бути підписана цього тижня. Вона є елементом великої мирної угоди. І підписання цієї угоди зі США нам дуже вигідно в частині тиску на Путіна. Тоді Трамп буде більш прихильним справді до України. Не про Зеленського зараз мова йде, а про Україну, як говорить Трамп. І от що, власне, сьогодні повідомляють співрозмовники видання «Суспільне». Вони говорять, що обговорення відбудеться на рівні урядів та технічних команд. І далі кажуть, що що ж до підписання документа, то це може бути вже зовсім скоро, але конкретної дати немає. Владнати залишилося, зокрема, технічні деталі, а загалом угода майже готова. І всі ті розмови про борги, наявність їх чи відсутність ми можемо конкретно аналізувати вже після того, як отримуємо текст документу. Ще раз, друзі, наголошую, посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, дуже цікава дискусія була з Іллею Несходовським. На цю хвилину всі новини, друзі. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, ще раз до вас до цього закликаю. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!